Ранку усім добрим людям. Вітання і побажання, щоб у всіх цей день був мирним і спокійним, а ми мали нагоду зміцнювати наші Збройні сили. І з огляду на це питання я нагадую, що в громадській організації «Байрактар 14», з якою я співпрацюю, зараз триває збірка на три дрони для наших захисників. І зараз триває лотерея, в якій розігрується ось ця монета із Білого дому. Я перш за все хочу подякувати тим добрим людям, які нам постійно надсилають різноманітні речі, цінні речі, які ми потім розігруємо з нашими волонтерами, щоб була можливість збирати кошти на потреби армії. Так ось, це є монета з Білого дому, з офіційного магазинчику, який там є, з сувенірами. І це монета присвячена українському контрнаступу.